Що воно у нас ось такий?
І куди він далі йде?
Там є драбина, ми вже лазили, там є драбина, і тоді піднімається люк.
Буде якась ситуація, як тут підняти і вилізти. Я просто хочу знати, як ви туди пролізете. Ну, діти не полізуть сюди. Я би сам не поліз. Чи застряг.
Ну, ми пробували.
То додатковий вихід, да? У вулиці.
Я вам скажу, там у нас труба така велика. І в неї треба лізти.
А тут тільки цей вихід, да, виходить?
Один вихід.
Давайте глянемо той вихід, бо це дуже важливо. Ні, то так не підходить.
Ну.
А як туди з тої сторони зайти?
Є такий зверху вимуровано і з люка вилазиш.
Ну, ходіть, зараз подивимося. Добре. Де той вихід, скажіть? Чого?
Там тако ми пролазили, але хто худшенький, хто
А хто тут підніме цю червону штуку?
там спинку.
Дивіться, ми не можемо арматуру не відкрити, а ви хочете вручну з тієї сторони. Подумав, нас би там закрили.
Його треба поміняти на пластиковий.
Серйозно?
Я підписувалася. Ні, ну при вас.
Ну, то ж комісія там, це ж не тільки ви. Що, хто туди полізе?
А що туди лізти? Це ж вихід звідси.
Яка різниця, чи звідти, чи звідти, воно ж.
Там за двері закриті.
Та я відкрию зараз. Ви його ніколи плечами не відпихнете. Якщо, наприклад, ви пішли туди, як ви його відпихнете, цю чогоняку спиною? Ну, ви дорослий чоловік, ви могли б його скинути з Ну, от бачите, я вам до чого веду, що такі речі вам треба вам повідомляти керівництву.
Ні. Звісно, ні. То треба під...
Тож дивіться, то не тільки воно мені треба.
Це зрозуміло.
У вас окрема бухгалтерія, так?
Своя.
Да? А це у вас що за труба? Це.
Обрізано по фундамент.
Ну, як будуть майстри, то якщо воно вам не потрібно, його можна прибрати. Маєте говорити це. Що у вас тут ще?
В принципі, дерева нас зрізали.
Приїжджали, так? Консультанти дивилися.
Та, нас включили, нас буде там освітлення, і буде ремонт басейну.
Добре.
Так що буде супер.
Що ви хотіли покращити в закладі?
Все. <laughs> Фасад. Перше фасад.
Ну, фасад там займаємося. А ви давно керівником?
Я 23, 22 роки.
А скажіть, це все обладнання у нас?
Це все робоче.
Все робоче? І що ви користуєтесь?
Інколи. Що, чим інколи? Що це у вас м'ясорубка? Це у нас комбайн.
Ні, це комбайн.
А, комбайн.
А це що за цей
А це тут у нас холод, музей, так.
музейний експонат? Це той бойлер мені він дуже енергозатратний, можете мені щось поставити. І заберіть той музей, добре. А скажете, хай поміняють вам лампочки, добре?
А лампочки в нас
Енергоефективні хай поставлять.
витяжку нам зробили, теж управління освіти. Вода в нас обігрівається.
Бойлерна сама, де?
У приміщенні всередині.
Ага.
Та там дуже страшно.
Угу. Це всі речі треба поприбирати, ці цеглу. Ну, виноград теж обрізати. Все. Та не переживайте так сильно. Просто, ну.
Та, ну, що можемо, то робимо, стараємося.
Добре.